Ласкаво просимо до нашої серії про психологічні контракти на робочому місці. Наш епізод другий. Як психологічні контракти розвиваються з часом. У попередньому епізоді ми досліджували, що таке психологічний контракт і чому він є таким потужним, але часто невідомим фактором поведінки працівників та успіху організації. Сьогодні ми розглянемо детальніше, як розвиваються психологічні контракти, на відміну від офіційних контрактів, які підписуються один раз і залишаються статичними. Психологічні контракти – це живі угоди. Вони постійно розвиваються протягом усього шляху співробітника в організації. Безперервний процес, а не одноразова угода. Як зазначав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році психолог-організатор Спіндлер, стосунки на робочому місці формуються щодня, а не лише через підписані угоди. Коли люди потрапляють у нове робоче середовище, вони приносять із собою свою історію, досвіду, переконань та рис особистості. Кожна розмова з менеджером, кожне рішення, прийняте керівництвом, кожне визнання чи його відсутність – все це залишає відбиток. Працівники несвідомо оновлюють свої очікування на основі цих взаємодій. З часом ці еволюційні сприйняття формують основу їхнього психологічного контракту з організацією. Це означає, що психологічні контракти є багатогранними та під впливом багатьох укладачів контрактів, таких як кадрова політика, корпоративна культура, безпосередні керівники, колеги і навіть клієнти. Виклик невизначених очікувань. Проблема полягає в наступному. Багато працівників не до кінця усвідомлюють, чого вони насправді хочуть від своєї організації або що вони готові зробити натомість. Так само багатьом роботодавцям бракує чіткого розуміння того, чого вони насправді очікують від своїх співробітників. Оскільки ці очікування рідко озвучуються або записуються, психологічні контракти часто виникають незаплановано та призводять до неочікуваних наслідків. Проста зміна стилю керівництва, рішення скоротити пільги або навіть спосіб надання зворотнього зв'язку можуть повністю змінити сприйняття працівником своїх стосунків з компанією. З іншого боку, поведінка працівників, чи то проактивне вирішення проблем, чи то байдуже мовчання, також змінює те, як роботодавці сприймають свої зобов'язання перед персоналом. Це робить психологічний контракт двосторонньою динамічною взаємодією, яка постійно розвивається на основі дій та реакцій обох сторін.
Чому це важливо для керівників та відділу кадрів? Розуміння цієї еволюції є критично важливим, якщо керівники вважають, що психологічний контракт укладається під час найму, вони ризикують втратити контроль над стосунками з працівниками. Натомість організації повинні ставитися до нього як до плинного постійного діалогу, який потребує моніторингу, коригування та виправлення за необхідності. Кожне рішення від підвищення по службі до правил на робочому місці або змінює, або послаблює цей невидимий контракт. Лідери, які розпізнають та керують цими моментами змін, можуть побудувати глибшу довіру та відданість, тоді як ті, хто їх ігнорує, можуть зіткнутися з відстороненістю, мовчазним звільненням або неочікуваною зміною кадрів. У наступному нашому епізоді ми обов'язково поговоримо про те, що відбувається, коли порушується психологічний контракт, як ці порушення проявляються і, найголовніше, як організації можуть відновити і навіть зміцнити контракт після його розриву. Залишайтеся з нами!